Всі, хто бачив мої попередні відео, знають, що мою роботу відзняли прихованою зйомкою та сказали наступне.
Сказати, що з автомобілем, за що взяли кошти, до кінця не сказав ні один, ні другий, навіть половини не сказали.
Питання до підписників: як ви вважаєте, чи мають вони юридичне та моральне право перевіряти як ревізори інші компанії, та чи всі повинні робити огляди по їх шаблону? Давайте розглянемо всі пункти, що вони вказали, які я наче не побачив. ВІН-номер був зафіксований у відеозвіті замовнику. Чомусь цей кадр був вирізаний. Сподіваюся, це провина монтажера, а не авторів.
Я вже так візуально подивився, ну, такий собі варіант, якщо чесно. Так, давайте продублюю VIN номер.
А також продубльований у комп'ютерній діагностиці у звіті. Держномера. Не бачу сенсу їх перевіряти, тому що це ніяк не впливає на стан автомобіля. І хочу сказати більше. Багато перевіряємо авто у людей, які працюють в різних структурах і мають авто з номерами прикриття.
История машины такая. Это машина моего хорошего знакомого, разведоса с ГУРа. Он
Ремонтований двигун. На цьому етапі огляду у нас немає технічної можливості доскональної перевірки двигуна. Це ми вже робимо на наступному етапі на СТО.
Ну і як зробити висновок, що двигун ремонтувався? Це подивитись, що від'єднувалось від двигуна, що не від'єднувалося.
Але хочу додати, що болти крутили через заміну деталей та ремонту кузова внаслідок ДТП. Розпорка стаканів ніяк не впливає на ремонт двигуна.
Десь тут воно все також тут крутилось та демонтувалось.
Непрацюючий кондиціонер. Була надана комп'ютерна діагностика, в якій було чітко показана активна помилка по кліматичній системі. Відсутній сабвуфер. Дійсно, я його не перевірив, але після огляду кузова, як на мене, це було вже не принципово. В наступному відео будуть висновки та рекомендації. Слідкуйте. Exp-Car.